Всім привіт! З вами It's me Milana, і сьогодні ми вирушаємо в чарівну подорож острівками секонд-хенду. Сукня бренду Mark Spence. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році засновник Майкл Марк, емігрант з України, відкрив у Лідсі магазин із надписом «Не питайте про ціну, все по пенні». Пізніше до нього приєднався Томас Спенсер, так і з'явилася ця знаменита компанія. Далі бачимо чарівну вінтажну накидку. Мені сподобалось, чому взагалі мене вона зацікавила саме через її бірочку. Джинси бренду All Saints. До речі, у дві тисячі десятих роках бренд став відомим не лише завдяки одягу, а й завдяки власному музичному проєкту All Saints Studios. Чарівні черевики приємного кольору від бренду доктор Мартінс, але стан у них був не дуже. Футболка бренду Moncler. Я не впевнена в оригінальності, але й таке можна знайти в секонд-хендах. Шорти бренду Ellesse. Це бренд засновано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в місті Перуджі, Італія. Джинси бренду Rapley, вони в ідеальному стані і розмір тут ем ель. Наступна наша знахідка – це рубашка від бренду Massimo Dutti, і хоча бренд звучить як італійський, насправді він іспанський. Далі ми бачимо такі брюки Polo Ralph Lauren, вони в гарному стані, їх можна було попрасувати. Мене, якщо чесно, зацікавила просто бірочка, бо такої я не бачила. Наступне ми бачимо, що це Lyle Scott. Це шотландський бренд. Стан речі, в принципі, непоганий, але там були дирочки. Далі я побачила дуже таку цікаву, я думаю, вінтажну кожану куртку. Ось вона була, в принципі, в гарному стані також. Монсон, кофтинка в розмірі ікс ель в гарному стані. Шорти бренду Mountain. До речі, вони представляють одяг для кемпінгу, відпочинку, спорту. Ну, коротше, більш такі, знаєте, чиловий варіант. Ось так воно виглядало ззаду, як будто десь трошки вигорівши були. Також ще були шорти від Polo Ralph Lauren, але мені там не сподобалась вона трошки. Костюм для плавання, він дитячий, я знайшла два, але більш зараз на попит йдуть ось такі костюми, коли довгі рукава і довгі е, штани, а тут шорти. Тобто у нас такі продажі, тому ми їх залишаємо.
Сорочка від бренду Ted Baker, вона в ідеальному стані. До речі, скоро буду фоткати, так що я думаю, можете приходити на шафу в Instagram або на eBay, якщо ви за кордоном, і купувати. Сорочка від Calvin Klein, вона також в ідеальному стані, і вона такий приємний фіолетовий колір, вона так від, відкидається. Ще один такий же костюм, але трошки більшого розміру, і це ще й бренд. Блуза від бренду Michelle Kikan. Вона така дуже цікава, мені вона напам'ятала нашу українську вишиванку трошки. А як вам? Напишіть в коментарі. Сорочка від бренду Oberhaus. Вона також, я думаю, що вже буде в продажі, так що переходьте на шафу в Інстаграм, де вам зручніше, замовляйте, купуйте. Про знижечки можна домовитися, до речі. Далі ми бачимо вінтажні джинси Diesel, вони в гарному стані, і це достатньо великий розмір. Наступні це брюки від Ted Baker. До речі, Ted Baker тепер так багато в секонд-хенді стало, я в шоці. У відділі з дрібничками побачила таку от шляпу, вона мене зацікавила, я її взяла. Хоча там трошки є як будто дефекти, але я думаю, що це можна буде попрати трошки і все буде супер. Ще одна ось така шляпка, вона вовняна, в ідеальному стані, в принципі. Сукня від бренду Reiss, вона маленька і в ідеальному стані, і мені сподобався фасон. Як вам? Ви б таке носили? Напишіть в коментарі. Знайшла отакий от купальник, хоч не сезон, але взяла. Джинси від бренду All Saint в ідеальному стані, і тут розмір М. Ще одні брюки Ted Baker, також в ідеальному стані. Тут я вирішила вам показати трішки взуття, яке там є. Мене зацікавило чи ці чоботи, але в них було маленький розмір, тому ми їх залишили. Подивимося, зараз пробіжимо так очками, ще подивимося. В принципі, більше взуття реально стало набагато менше і набагато чаще знайти. Бачила таку цікаву футболку від бренду Yamaha в великому розмірі. Я така не зрозуміла, це якась уніформа чи що то було. Футболка відомого бренду Adidas, дуже яскраво жовтого кольору, вона прям виїдає око, якщо чесно. І розмір великий три ікс ель. Далі я ще бачила такі Stone Island. Я не впевнена в оригінальності, але й таке можна знайти в секонд-хенді в передостанній день. З таким пакетиком покупочок я вийшла, і ми йдемо до наступного секонду. Це в нас брюки для верхової їзди, вони в ідеальному стані, але я звикла брати вже брюки такі, знаєте, з силиконовою олеєм. І це я вам покажу закуточок, який завжди в цьому секонді закрит. Тут я вам в дзеркалі машу привіт, і зараз будемо дивитися галстуки та шарфики.
Тіряла просто будь-яку надію, що знайти, але тут мене ну, звернула свою увагу, бачу, хопа, а це шерсть. І я взяла. Ще бачила такі рукавиці, вони були, в принципі, в гарному стані, але ось, оцей дефект мені не сподобався, так ми все, до побачення. Дивимося далі. Бачила таку футболочку чоловічу від бренду Polo Ralph Lauren в ідеальному стані.
Так, це ми вже в іншому секонді бачимо ось такі туфлі, вони made in England, і вони, якщо я не помиляюсь, шкіряні. Ну, стан не дуже, бо тут дуже потерті. А, угу. Ще бачила отакі сандаліки Clarks. Раніше їх скуповувала дуже багато, зараз якось перейшла мода, не знаю чого. Ще одні туфлі, також шкіра. Роблю міні-обзор на те, що є в секонді для сумок, які сумки взагалі є. Далі ми проходимо до брюків Mark Spence, школа, для школи. Ось такі от чарівна сукня в ідеальному стані з бірочкою, я вам показала фірму, і вона виглядає дуже ефектно. Спідниця бренду Jaeger, вона в гарному стані була, десь були нюанси. Але видно, що це вінтаж і такий приємний колір. Тут трішки пробіжусь по асортименту, покажу вам. І ось така дуже мила, симпатична спідничка. Я думаю, що її можна дуже круто стилізувати, до речі. Дуже гарний жилет. Мені він кажеться, якийсь, знаєте, одяг традиційний якоїсь країни, як думати, якої. Дуже крута і тя-, тяжола куртка від бренду Barbour. Вона була, в принципі, в гарному стані, були деякі нюанси і розмір десятий. Знайшла ще мантію з Гаррі Поттера, вроді, я не знаю, що це за факультет, але виглядало воно, звісно, так, дуже круто. Брюки бренду Karimar, розмір два ікс ель.
Кросівки бренду Mustang. Мені саме кросівки зустрічаються перший раз, тому я до них була дуже прискіплива. Жакет, він вінтажний, в ідеальному стані. Бірочку, на жаль, я не засняла. Тут я вам показую, що за п'ятнадцять хвилин до закриття вже дуже мало взуття, і навіть із речей я нічого собі не вибрала, тому